В Харківському національному університеті внутрішніх справ на пріоритетній основі здійснюється навчання та удосконалення навичок володіння вогнепальною зброєю постійним та перемінним складом. В умовах сьогодення це надзвичайний аспект підготовки майбутніх офіцерів, які в подальшому будуть нести службу на сході нашої держави. Сьогодні такі заняття в рамках військово-інженерної підготовки проводилися із залученням досвідченого інструктора, який сьогодні поділився методикою ведення вогню в умовах контактного бою. Такі заняття для особового складу університету в умовах війни є актуальними та необхідними.
Під час проведення навчально-тренувальних стрільб курсанти відпрацювали стрільби другої категорії, до якої входили стрільба по нерухомій цілі з положення стоячи, стрільба з положення коліна, з положення лежачи. Також курсанти відпрацювали алгоритм тактичних дій при відбитті нападу диверсійно-розвідувальної групи.
Рівень довіри до Національної поліції можна порівняти з рівнем довіри до Збройних сил. Це ті люди, які по-справжньому створюють безпекове середовище для наших громадян. Ці процеси продовжаться, і я переконаний, що наші сьогоднішні курсанти, які випустяться, які стали до лав Національної поліції, це справжня реформа, це справжні зміни в Національній поліції.